16 жовтня 2022 рік. Перед вами трьохрічне дерево яблуні зимового сорту. Прийшов він мені під назвою як Оттава. Це вже його друге плодоношення. Цьогоріч трошки більше. Ну, що я можу сказати? Поки що на даний момент не можу покласти руку на серце і сказати, що це дійсно вона. Дуже мені яблуко схоже на Сиріус. Будемо порівнювати із Сиріусом. Ну, в принципі, Оттави ніхто таки не показував. Є дві Оттави. Є, по-моєму, ще літня, вона там червона. Є ось така ось. І деякі розсадники показували отакою жовтою. Тільки там плід, по-моєму, був більш трішки витягнутим. Не знаю, особисто мені поки Сиріусом вона віддає, так би сказати, на вигляд. Там побачимо вже на дегустації, що вона собою являє. Ну, якщо буде ще один в мене Сиріус, сильно не засмучусь. Отака от вона в мене. Ну що, далі будемо спостерігати. Вивчення сортності справа делікатна. Наразі все. Дякую за увагу.